Слава Україні, друзі! Збірна України пробиває чергове дно. Азербайджан-Україна 1-1. Неочікувана, сенсаційна або ж закономірна нічия у Баку. Пишіть в коментарях. Починалося все в другому, принаймні, таймі для нас непогано. Судаков забив, ми нарешті вийшли вперед. Але далі, коли все здавалося, дійде до такої нудної, але важливої перемоги для нас, стався пенальті імені Олександра Зінченка. Гра рукою, гандбол, вар, і суддя призначає 11-метровий. Трубін як не старався, але витягнути цей удар зрештою не зміг. В кінці навала також не дала жодного результату для наших, тож чергове падіння для збірної України. Сергій Ребров виправдовується, але виправдань цьому в принципі бути не може. Азербайджан – аутсайдер нашого квартету. Нагадаю, що окрім України та Азербайджану також в нашій групі Франція, якій ми вже в першому турі поступились, і Ісландія, яка, нагадаю, 5-0 обіграла в першому турі наших суперників. Тепер ми будемо на третьому місці, як мінімум до 10 жовтня, коли і зустрінемось проти збірної Ісландії, яка, між іншим, дала французам справжнісінький бій. Ось такі от новини і така ситуація для збірної України. Будь ласка, поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал Legendary Balls.